Як глобальна організація ми використовуємо логотип Ротарі, щоб об'єднати наші клуби по всьому світу. Із бренд-центром на сторінці Rotary International створити логотип вашого клубу неважко. Розкажу як. На панелі навігації виберіть шаблони. У розділі Create Logos виберіть View. Далі оберіть Rotary Clubs, District and Zones. Виберіть шаблон, який хочете використовувати. Натисніть «Створити» Create. Дізнайтеся більше про шаблон і натисніть хрестик. Використовуйте меню ліворуч, щоб налаштувати логотип свого клубу. Оберіть звичайний або спрощений логотип. Ви можете використовувати будь-який, це вирішує ваш клуб. Потім виберіть колір. Ми рекомендуємо повний колір, оскільки це те, що ви використовуватимете найчастіше. Примітка. Якщо ви оберете цілком білий, то логотип матиме сірий фон на екрані, але це лише для того, щоб ви могли його бачити. Він завантажиться як білий логотип. Тепер виберіть вирівнювання Alignment. Ви можете розмістити назву свого клубу або над, або під логотипом Ротарі чи Ротаракту, або і там, і там. Залежно від того, наскільки відомий ваш клуб на місцевому рівні, номери зон і дистриктів завжди публікуються під логотипом Ротарі. Нарешті введіть назву свого клубу. Ми рекомендуємо вживати назву клубу так, як вона відома у вашій громаді, і не додавати номер дистрикту чи іншу ідентифікацію, оскільки вам потрібна лише назва вашого клубу. Коли закінчите, виберіть Download File і завантажте файл. Виберіть тип файлу для завантаження. P D F використовується для друку, тоді як JPEG або P N G використовуються у цифровому вигляді, наприклад, на веб-сайтах і в соціальних мережах. P N G також відображатиме логотип, але з прозорим фоном, що чудово використовувати, коли у вас фон не білий. Ми рекомендуємо завантажити логотип вашого клубу в кожному форматі, щоб бути готовим до виконання будь-яких завдань. Якщо ви вибрали повністю білий колір, виберіть для завантаження P D F або P N G. Завантаження файлу на ваш комп'ютер займе кілька секунд. Тепер логотип вашого клубу готовий. Поділіться з іншими членами клубу та партнерами у громаді. Постійне використання правильного логотипу клубу допомагає підвищити обізнаність про ваш Ротарі клуб та збільшити його внесок у вашу громаду. Ми – Ротарі. Ми – люди дії.